Вірш Милослави Черній "Памяті Небесній сотні" виконує Бевз Олександр, учень Вінницького вищого професійного училища сфери послуг, художній керівник Наталя Ярковська.
Не плач, чуєш? Тихо, мала, не плач. Ти завжди знайдеш мене там, на Майдані. Нехай розривається автовідповідач від численних питань. Твого що, поранили? Не заламуй руки, будь мужня, мала. Як казатимеш пошепки, ні, мого вбили. Не читай новин, ти колись зрозумієш сама. Я любив Україну, як ти мене сильно любила. Ти приходь по вівторкам, приходь із вином. Я його не допив, як зірвався і скочив в машину. Наше фото завішай жовто-блакитним сукном. Поклади на надгробок у квітні пучечок жасмину. І не плач, чуєш? Тихо, мала, не плач. Нас багато тут, кожен мені побратим. Ти поїдь до моєї мами, вимкни приймач, хай не слухає про війська, які йдуть на Крим. Ти частіше ночуй у хатині на краю села. Мамі часто казав я, що болю їй не завдам. Перед сном повторюй мої останні слова. Слава нації, смерть ворогам. Слава Україні!